Ну і на Майдані Незалежності в Києві мітинг. Верховна Рада пропонує посилити кримінальну відповідальність для військових за непокору. Люди зібралися, аби виступити проти законодавчої ініціативи.
Ті люди, які вийшли на Майдан, вони хочуть захистити права військових, як діючих, так вже і ветеранів. Серед цих людей дійсно багато колишніх військовослужбовців, є багато з пораненнями, і вони теж сьогодні всі тут. Чому зібралися? Тому що хочуть звернути увагу на те, щоб ухвалити закон про військового омбудсмена. По-перше, вони вимагають, по-друге, не ухвалювати законопроект номер тринадцять чотирнадцять п'ятдесят два та скасувати норми закону вісімдесят два сімдесят один від двадцять другого року. В двох словах, якщо так взяти, то законопроект тринадцять чотириста п'ятдесят два відповідно цим документом пропонують посилити відповідальність для військових за адміністративні та кримінальні правопорушення. Якщо законопроект зрештою ухвалять, суд не зможе призначити більш м'яке покарання або іспитовий термін за невиконання наказу начальника, наприклад, або погрозу або насильство щодо начальника, самовільне залишення частини, дезертирство та тощо. Кримінальний кодекс уже зараз передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення через непокору. Ставлення до військових вже і так вкрай несправедливе, зарплати в тилу низькі, терміни служби не визначені, кажуть пікетувальники. Також вони наголошують на тому, що окрім скасування та неприйняття цих законів про підвищення відповідальності військових, також державотворцям нашим слід звернути увагу на те, що Україні потрібен дійсно дієвий закон про військового омбудсмена. Це може стати механізмом для розв'язання проблем у війську і захисту прав військовослужбовців відповідно.